Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми сьогодні з Костю разом вдвох. Дитина спить, а це означає, і якщо ви бачите тут коробку, та й по напису, звісно, зрозуміло. Розпаковка! Нам Костіна мама з БОЛГАРІЇ, з України, з БОЛГАРІЇ, передала посилку.
Ага.
А тому ми будемо розпаковувати. Готовий? А ми тут вже бачимо, що тут розсипана гречка.
Трохи біда. Трохи, трохи біда трапилась.
Чомусь. Ми її ще не знайшли.
Вона нас знайшла.
А, але сама гречка розсипана. Ось навіть видно.
Угу.
Тому будемо приступати до розпаковки. Перший це отакий от гусак. Це від моєї подруги, від моєї куми Юлі. Вона каже, у мене є гусак, у нас є гусак. Треба, щоб і у вас був.
Тепер, тепер і в тебе буде гусак.
Тому у нас тепер є дохлий гусак. Юль, дякую. Ні, серйозно, прикольний. Тільки його попрати треба, взагалі прикольно.
Знаєш, я скажу?
Я думаю, що о, оце от реально подушка, да.
Як подушка. Знаєш, я скажу?
Я думаю, Тьомі сподобається.
Коли піднімаєш отак, знаєш, так тримаєш, таке реально враження, будто він дохлий, то що, то, що в нього голова висить, так, знаєш, бездиханно.
Ну, взагалі, типу, так, що повинен якось лежати. Отак от. Все. Ми будемо з гусаком. Ой, голову не видно. Отак. <laughs> Так, це можна. Наступне.
Обережно з пакетом, щоб гречка всюди.
Та, чуєш, у мене тут рис валявся всюди, коли ми з цими розвивашками займаємося, рис всюди. То гречка, то таке. Наступне. Це, мені здається, також від Юлі. Тому що це ще з Новим роком. Вона ще передавала дуже давно.
А я гречку собираю.
Такі от троє тваринок. Це Тьомику все, да, це від Юлі, мабуть, чи ні?
Не факт.
А, не факт.
Хоча написано зроблено в Україні ось щось.
І, коротше, походу, щось від Юлі, щось ні, тому що оце це мама Костіна передала мені заколочку. Це з БОЛГАРІЇ. Угу.
Може це обруч?
Квіточка. Та ні.
Може це обруч? Тільки навпаки.
Ні.
Навпаки, щоб, щоб так личико цієї квіточки було тут отак.
Ні, це не обруч. Це м'яч якийсь. О, о, це ти за це казав, зроблено в Україні.
Ага.
Це м'ячик м'якенький. Угу. А, це точно Юля, теж Юля передавала колготи. У нас Тьома не ходить в колготках. Вона каже, ну хай буде.
Буде мамі.
Буде мамі.
Буде.
Хай будуть.
Магнітики. Кремс, це сестра мене була в такому місті, то вона прикупила магнітики.
Таке.
Тут ще один.
Ой, прикольно.
Будапешт.
Будапешт.
Такий от.
Гарний магнітик, кстати.
Угу.
З Новим роком.
І відкриточка з Новим роком.
О,
А, а чому все?
все в одному.
Все в одному. То що, я думала, там від Юлі, а це не від Юлі?
Не знаю. Причому це для, це не для нас, це тільки для Тьоми. З Новим роком, Артемчик.
Да. Ладно, будемо потім розбиратись від кого. Ну, це я точно знаю, що від колготи і гусь від Юлі. Давай, наступне. Тут ще задачка зірочка повитрусувати гречку. Джойстик.
Тьоми контроль.
Контролер.
Контроль Тьоми.
Там щось її багато. Я вибачаюсь. А мама гречку запихувала в різні ці. Чи воно все-таки було в упаковці? Так що там, такий от контролер. Так, це точно вже від бабусі. Окуляри.
Тьоми окуляри.
Тьомі окуляри. А,
Ну, прикольні, кстати. Не знаю, чи вони йому по розміру підійдуть.
м- нормально. <laughs> А так, ух ти. Ух ти.
Ну, це прикольно.
Це якийсь... А, ні, це не, не набірчик.
А може і набір, може і набір, зай.
Така от футболочка. Прикольний.
Ні, пух. Ну, Тьомі йде така яскрава така штука, знаєш.
О, да. І, ну, штанці великі. Це точно ще великі.
Ні, це набір.
Це вісімнадцять двадцять чотири, але це дуже великі ще штани для Тьоми.
Тоже Дісней. Набір, но буде набір.
Да, буде не набір. Футболку вже почне носити, а хоча футболка? Та ні, нормально.
Ну, да, ну, трош, трошки, да.
Оверсайзова, як я люблю.
Трошки від великого, там нормально.
Давайте.
Так, у мене тобі ще одна ця. Заколочка.
Заколочка. Ух ти, лаванда.
Колосочки.
Чи колоски?
Колоски є.
Це колоски. Колосочки. А там Тьома крутиться.
Е, а, носки. Окей, в мене є носки.
Диви, яка прям як преміум упаковка. Носочки.
Носки е, з алоє вера.
Пахнуть?
Ну не воняють, по крайней мере.
Тому що вони чисті. Зайчик, щоб не воняли, треба прати.
Думаєш?
А, це тобі кепка.
На роботу. Давай, витягай.
Прикольно.
Треба дивитися в зеркало. Ну, ну все нормально.
Ну, наступний тут пакет ми не будемо показувати все, тому що тут...
Стоп. Порвався. Так вона, вона її вронила, я тобі кажу.
Тому що, коротше, тут різні соуса і щось ще розірвалось, да, що щось.
Розірвався соус.
Хоча на упаковці написано, що тут скло, що треба тендітно до цього відноситися, але, як бачите, тендітно не вийшло. Це повинна бути, мені здається, чашка, бо Юля казала, що вона передала чашку, здається, Кості. Тому досить, досить таки цікаво. Костя розпакує, покаже. Так, далі. Зверху іграшка для Тьоми. Щось на машинки, якийсь котик.
Машинка.
Я ще не знаю, але я впевнена, що ми як батьки ми багато що кого будемо знати.
<laughs>
А, да, тому така от машинка. До речі, Тьома останнім часом до якихось нових іграшок, нових машинок, навіть до старих деяких машинок, привзято відноситься. Він просто ні-ні-ні-ні-ні, і поставити його, і де ставить на місце, типу не чіпайте його, йому не подобається.
Дивно відносно. Чуть не плаче.
Навіть був момент, що я в магазині йому хотіла вибрати машинку, він назад пішов, поставив. Я така стою. Ні, ну з однієї сторони це, звісно, класно, а з іншої дивно.
Дивно.
Що да, будемо дивитися, яка буде реакція.
Це була ікра. О, ікра. Ці шпроти.
Була?
Ні-ні, є.
Жива?
Живо, живі шпроти.
Мама вміє запаковувати деякі продукти. Ну, хто знав, що кетчуп просто лопне. Чай лавари. А це, здається, чай, який Юля передавала. А можливо, не факт. Це той, що Юля передавала, моя подруга, а це той, що передавала мама. Такі от наборочки. Вона просто знає, що ми обожнюємо цей чай. І це прям клас.
Багато-багато лавари.
Тьо! Ага, тут якийсь конструктор. Це, можливо, навіть Сашин був.
Це типа Тетріс.
Да, типу Тетріса.
Хм.
Да, такий от. Зараз просто покладу його, він можливо десь. І там іще отака ця, яка популярна була ось недавно-недавно, зараз, до речі, її мало вже купляють, але вона батарейок немає. А, але вона досить була популярна в свій час, півроку тому. І тут іще.
Отакі штуки.
Не знаю, що це таке.
А, це те, що мама казала, що нам треба буде складати лего самим. Мені здається, це воно, ні?
Самим? Можливо.
А, так, це воно. Це Костіна мама замовила Тьомі на данському, ой, на болгарському якомусь сайті розвивашки. Ну, вже по факту будемо потім показувати, коли цим будемо займатися, бо їх тут треба ще скласти самим. Щоб ви розуміли, наскільки, ну, ми кажемо, що гречки тут реально багато і вона розірвалася. Тому що гречка тут скрізь. Мені здається, цю коробку отак вертіли, крутили, як хочеш. Ой, <laughs> вибач. Вибач.
Жінка б'є в прямому ефірі.
Наступне. Це. Ми гречку так і ще не знайшли. Це коврики. Коврики для ніг Тьомі.
А, скоро.
А діткам дуже часто ставлять такі коврики, щоб вони розминали свої ніжки. І от бабуся Тьомина, Костіна мама, вирішила подарувати Тьомі такі коврики. Це дуже корисна, класна штука.
Там гречка також.
І там також гречка. Це добре, що ми без Тьоми розпаковуємо. Так, це Костін капюшонка.
Мені капюшонка.
Костя поміряє. Потім. І ми знайшли гречку. Вона добре, що в окремому пакеті, але шкода, що вона не зав'язана була прям в окремому пакеті. Надо, треба було її також добре зав'язати, як скотчем, типу отак от. Да.
Даже якщо б лопнуло, лопнуло внутрі.
Да, тому що різні зошити, книжечки із наліпками. Ну, тут дуже багато, в основному все Тьомі. <laughs> Тому тут як би дам. Мій перший вімельбух. Це теж Кристалбук?
Але він не перший вроді.
А ні. Да, він не перший, він трішечки не такий, як я очікувала.
Більш дитячий, да?
Да, він більш дитячий. Ну, ладно. Пізнавальні казки. Тут ще треба буде розбиратися, хто що передавав, тому що тут передавалося різними людьми. І я, наприклад, не пам'ятаю таку казку. Ну, ладно. Це водна розмальовка, це точно Юля, здається, передавала. А це я не знаю, хто передавав. А, ні, це мама твоя, здається, передавала. Кумедний вімельбух. Наліпки також. Тьома обожнює наліпки. От реально, ми дуже зайшли оці останні, які з України передавали, просто must have.
Малятам про звірята. Про звірят також не знаю, хто передавав цю, е, цю книжечку. Наклейки, наклейки, наклейки. Тут дуже багато різних наклейок. Вони дуже швидко е- йдуть, тому лишніми не бувають. Також блокнот. А, це Юля передала, це точно. Український блокнот, незламність. І отака от абеточка.
Чуєш, у нас там одні подарунки були з Новим роком від Діми, Маші і Саші, а тепер все з днем народження.
А, вже з днем народження.
А це з днем народження.
Ну, ми не будемо читати, але така відкриточка з днем народження.
Що, відкривати з днем народження чи ні?
Ну, ми вже знаємо, що там, хоча а, Маша просила, да, щоб типу не відкривати до цього, а потім сама признала, що вона нам передає.
А, да?
Да. Ну, другу частину.
Що відкрить?
Та відкривайте. По суті, давайте будемо чесними, тому що такі книги, це, ну, Тьомі дуже, це прям дуже, ну, скажімо, грубо кажучи, не по віку.
О. На майбутнє. Ну, ну це на майбутнє йому прям буде дуже класно.
Це на майбутнє, да. О, хоча, знаєте, коли прийде той вік, коли читати книги отакого роду, як Гаррі Поттер, то якраз зберемо всі.
Гаррі Поттер, да. Я думаю, да, да, якраз десь це перший, перший день народження, другий, їх всього стільки сім.
Давай давай покладемо.
От якраз до семи рік на <laughs> років нормально.
Е, да. І у нас ще щось залишилося. Мені цікаво, що це?
Дніпро посил. Дніпро посилковий.
А, це з Дніпра. Дніпро.
Тобі не ножниці, ножниці дать? Ні, ладно, не подай.
А, я знаю, що це. Це цей Убі. Це сортери Убі, я потім вже покажу більш детальніше. Це дуже класна фірма, компанія, український виробник. Дуже роблять класні дерев'яні сортери, пазли різні тому подібне.
Ага.
І дітки, ну, це реально дуже велике must-have діткам, вони просто залипають на них. Тому це дуже класно. Пазлики. Да?
Будемо дивитися.
Да. Ну і останнє, що залишилось, це солодощі. Це можна гречку прибирати. А, можна не прибирати, можна так зробити. Оп. Оп.
Цукерки для, на травах, для того, щоб горлечко не боліло коли.
Ми їх бачили, до речі, в цьому магазині східноєвропейському, я бачила.
Я не бачив. Я ні.
А, там різні вони є. Ну і досить таки класні. Слівки-лінівки. Ще одні. Я не їм цукерки.
А я їм.
Все одно ромашки трішки поклали.
І якась вафельська.
Вафелька.
А, а, це, да, це сестра Кості була в Відні і передала таку от вафельку.
А, з Вени. Відні, Відня.
Так що отака от розпаковка вийшла. Хочемо подякувати за подарунки, за посилки.
Дя.
Це дуже приємно, я не знаю, мені що там десь, десь, десь що ще щекоче так. Так що велике вам дякуємо. Ми намагалися зняти без Тьоми, тому що знаємо, що Тьома тут було так, це і швидко б це не швидко це не було, тим паче з гречкою.
З гречку.
<laughs> Було б ще важче. А Тьомі вже будемо потім, потім показувати і якраз покажемо його реакцію і а, взагалі
Як він буде взаємодіяти з цими іграшками.
так. Ну, а по факту буду вже показувати там книги і тому подібне.
Буде цікаво, як він буде реагувати на нові іграшки, при тому, що він дивно реагує на нові іграшки. От мені дуже цікаво.
Да. А ви не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Костя тут розбирається з гречкою. А це також виявляється розірвана. А, і як кетчуп. Тут ось типу дирка. Ну ладно. Тут ще бурякова заправка. Три. Чесноковий соус. А, ще? А, то лагідний був, да?
Лагідний був.
Лагідний, це до шашлику.
Так лагідно хотілося попробувати.
І грибний. Ці цілі лише там проблема. Я не показала вам чашку, там хочу розпакувати, зараз чашку показати.
Все, гра.
Давай свій подаруночок побачите.
А що це саме на день народження, да?
Та, походу, ні, це просто.
Це що це? Це просто. Я, кстати, я, до речі, дуже люблю чашки. Мене...
Вона, вона, я вже побачила, вона прикольна.
Мені раніше взагалі було таке колись мене ще в універські часи, мене колись було даже хобі, я чашки собирав з усіх цих. Треба.
Це, мабуть, у кожного було таке хобі.
Треба возобновити.
І, і, і кожна людина, яка заходила в магазин і дивилася.
О, прикольно. Ти що? Ні, це класна штука, ти що? Да. Це моя чашка. Я, я згоден.
<laughs> Юля навмисно передавала.
Насіння.
А, це мама з... А!
Контрабанда.
Як ховає мама насіння? <laughs> Вона відкрила коробку з чашкою.
І під оцю під защиту.
Поклала туди насіння. Ні, ну молодець.
Клас. Ну, я, я люблю таке, да.
Подобається.
Я таке люблю. Ну, взагалі, взагалі тут, ну,
О, можна я тебе сфоткаю з чашкою Юлі скину?
можна.
Ми ще встигли поїхати в магазин в один, в другий, в третій. І приїхали по кашку. Візьми ото там, де один-три рочки. Так. А, приїхали, треба тім кашку взяти. Плюс я хотіла там квіточки подивитися, але магазини вже закриті, ми дуже пізно приїхали.
Тому не подивимось. На жаль. Ми все ніяк не попадемо додому. Ходимо тут, роздивляємося. Я, до речі, собі вже вибрала подарунок в одному магазині на День мами. А в одному магазині вибрала одну квітку, а потім ми пішли в інший магазин, а тут є лаванда. Я така кажу Кості, ага, ти не хочеш мені зробити подарунок на День мами? <laughs> Тому да. Я щаслива, додому приїдемо, я вам покажу. Ми вже вдома. Тьома там розпаковку робить. Ну ми не будемо зараз діставати. То завтра або післязавтра, завтра, мабуть. Добре? Лабелія буде ось сюди, між цими віолами. Ну, і залишки кудись ще знайду місце. Правда, така от квіточка відірвалась. І тут мої подарунки. Детальніше вже побачите, коли мені їх подарують.
Бідна хоста. Тьом.
Це показала дитині, що треба поливати. <laughs> Танцювати пішла в хату. Тьом, пішли помиємо ручки. А що ти хочеш ще полити? Рододендрон хочеш полити, та? Наша ж ти зірочка?
Відразу, відразу видно, що мама в сім'ї квітами займається.
Полив? <laughs> Тьом, неси на місце. Ти лійку загубив. Лієчка, дивись, випала. Бачиш? Он, он диви. Не побачив.
Місяць навкруги літає, землю він у друзях має.
На годиннику вже п'ять хвилин дев'ятої. А у нас веселище. Мию посуд, готую вечерю.
Ще.
Все в процесі.